Рівнянин Дмитро Котовський переміг на етапі Кубка світу з фрістайлу. Змагання відбулися в американському Дір-Веллі. Там наш земляк виконав складну акробатичну фігуру, за що отримав сто тридцять вісім балів зі ста п'ятдесяти шести можливих. Непоганий результат показала ще одна рівнянка Анастасія Новосад. Вона теж була серед кращих українських акробаток на змаганнях і у підсумку посіла чотирнадцяте місце.
Мені здається, що це перемога. Е, вперше е, приземлюється е, back full, triple full, full е, стрибок. Е, Дмитро. Ні, ну це щось неймовірне. Чистенько, чистенько він це все виконав.